Коста Нова ду Праду – це чарівне прибережне селище в Португалії, відоме своїми унікальними та яскравими смугастими будиночками. Вони є візитівкою цього регіону. Спочатку ці смугасті будинки були рибальськими притулками та складськими приміщеннями. Яскраві смуги допомагали рибалкам легко впізнавати свої домівки, повертаючись з плавань. Сьогодні вони створюють мальовничу та неповторну атмосферу, приваблюючи туристів з усього світу. І це селище розташовано на вузькій смузі землі між Атлантичним океаном та лагуною Авейру. В цій лагуні добувається елітарна морська сіль Фльор де Сель, що перекладається як квітка солі. І якраз за будиночками є прямий вихід до океану, який нам не терпиться побачити ще раз.